Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. У цьому відео я показую, як створити свічку хризантему із натурального бджолиного неочищеного українського воску. Матеріал, який я використовую, це розтоплена вощина відповідного відтінку. У даному відео я використовую вишневий відтінок вощини. Ось така хризантемка. В основі свічки квітки хризантеми отака от кулька з натурального бджолиного воску бордового кольору, тому що ми робимо бордову хризантемку. Щоб зробити таку кульку, я беру, як завжди, нитки муліне для фітіля. От можна підібрати максимально схожий колір. А сама кулька зроблена от з двох половинок, це формочка для льоду насправді. Можна використовувати і для свічок, мені зручно з такою формочкою. Я не буду зараз детально показувати, як виготовити основу, це можна подивитись в повному майстер-класі. Будь ласка, шукайте посилання на сайт чи на Google форму в описі до цього відео. А ми зараз перейдемо, власне, до створення пелюсток. Для пелюсточок потрібно заготувати такі от пластинки тонкого воску різних відтінків. Ті, хто дивились мій майстер-клас по гілочках, вже знають, як це робити. Якщо ні, то теж дивіться повний майстер-клас. Перевага цього методу в тому, що можна працювати із воском, коли він вже охолонув, тобто не обов'язково він має бути теплим. Ви можете заздалегідь підготувати, скільки вам треба воску, а потім робити от по мірі необхідності такі квіти. Все дуже просто, як і всі, більшість з моїх моделей, вони розраховані на те, щоб ви робили свічки-квітки для себе. Свічка хризантемка, як і природня квітка хризантеми, побудована таким чином, що тут по центру у нас знаходяться найдрібніші, найкоротші пелюсточки. І для цього ми відрізаємо такі от стрічечки воску, нарізаємо таким от парканчиком. І можна ще окремі пелюсточки отак от позагинати, для цього їх треба виокремити і отак от трошки приплюснути. Тоді воно буде ще більше схоже на натуральні пелюсточки, а можна цього і не робити. І далі закріплюємо оцей от найперший, можна так сказати, шар пелюсток навколо гноту.
Перевага натурального бджолиного воску, саме українського виробництва, в тому, що він дуже добре ліпиться в будь-якому вигляді, тобто він добре прилипає, не треба його там ще додатково якось нагрівати, кудись там вмочати, все і так дуже гарно і добре тримається. Ну, накручуємо таким чином. Так і закріплюємо кінчик. Нам треба підготувати декілька таких стрічок і зробити, відповідно, декілька обертів, це і буде серцевинка. І це, мабуть, частина, яка робиться найшвидше, тому що далі будуть пелюсточки окремі, ну, кожна, скажімо так, поштучно. Ну, для цього нарізаємо заготовку таким самим чином. Мені незручно показувати сам процес нарізання вам через штатив, тому все прискорено тут. Тож, знов-таки виокремлюємо пелюсточки і їх отак от приплюскуємо. Якщо ви хочете досягти максимальної схожості, тоді таке треба проробити із кожною пелюсточкою, тому що якщо ви подивитеся на справжню хризантему, там усі ці маленькі дрібні пелюсточки, вони якраз загострені. Так, і намотуємо цей другий шар. Ну, поки намотуємо, можна тут їх розпрямляти, як треба, або навпаки притискати. Основу хризантеми можна зробити із вощини, наприклад. Але чому кулька? Тому що так воно найбільше схоже на справжню природню квітку, по-перше, а по-друге, тоді свічка буде найдовше горіти, якщо отака от цільна воскова основа. По суті, це та сама свічка-кулька з воску, да, але тільки декорована під квітку. Роботу з пелюстками можна провести вже і після того, як ви намотали, воно так навіть легше буде. Вибираємо окремі акцентні пелюсточки і Таким чином, майже всюди ми прибрали оці гострі кутики і зробили серединку більш схожою на натуральну квітку. Далі намотуємо ще один шар. В принципі, можна вже і отак от з такою серединкою починати клеїти пелюсточки окремі, але швидше буде, якщо додати ще один шар у серединку. Хризантемки різні бувають, якщо ви подивитесь. Є і з більш широким діаметром серединки, є з меншим. Отже, ще один шар. Можна тут теж погратися з дизайном, десь пообрізати оці кутики, десь сплюснути. Намотуємо. Так само ми можемо гратися із висотою і робити оцей наступний шар трохи вищим, щоб збільшувати от далі рівень пелюсточок, тому що наступні пелюсточки вони будуть ще довшими. Як воно тут прилягає, хай це вас не бентежить, тому що все одно все тримається дуже міцно, бачите? Це віск, він вже зчепився там між собою слоями і нічого ніде не відпаде. Це єдина загроза цій свічці, що її може щось зверху прим'яти і трохи пошкодити пелюстки. Як я трошечки поформувала пелюсточки, от у нас серединка готова. А далі будемо вже вирізати кожну пелюсточку окремо. Це така досить кропітка робота зібрати по пелюсточці квітку, але, ну, як то кажуть, для тих, кому це подобається, це класне заняття і виходить гарний результат. А далі від цього шматочка вирізаємо такі от заготовочки на пелюстки. Вони можуть трохи відрізнятися за форму, я не використовую там ніяких катерів, просто якби ріжу, як мені виходить там. Бо всі вони знадобляться, всіх їх можна буде прилаштувати в квітку, навіть якщо форма буде якась нестандартна. Якщо у вас немає ніяких додаткових інструментів, то вже навіть от з цих заготовочок можна створювати пелюстки. Для того ми їх трохи проминаємо пальцями і отак от складаємо всерединку ту, яка глянцева, щоб матова у нас була назовні. Бачите, вже схожа на пелюсточку від хризантемки. Це, до речі, один з моїх улюблених сортів, такі от звичайні бордові хризантемки, які квітнуть в саду великими кущами або в горщиках їх часто висаджують.
В них бувають більш заокруглені пелюсточки і більш такі гострі. І ми можемо так само робити от різні. Якщо у вас є інструменти спеціальні, ви виготовляєте ще інші квіти, то тоді можна отак от пром'яти все. І далі так само сформувати пелюсточку. Отож, бажано заготовити відразу декілька пелюсточок. Вони можуть бути всі там різного розміру, різної товщини. І так квітка матиме більш природній вигляд. А далі отак от кріпимо цю пелюсточку, так, як би показати, з якого ракурсу. Прикладаємо отак от і приминаємо. І все, бачите, от пелюсточка закріплена. І задачка на наступні, годинку десь точно, оце от закріпити багатенько таких пелюсточок. Поруч одна з одною ви можете їх довільно кріпити, от де вам подобається, де хочеться розміщувати. Вони можуть там, наприклад, якісь загортатися, якісь там дивитись в різні боки. Ну, це все надає квітці природності, вона не виглядатиме тоді штучною. Ну, от квітки зроблені із молдами пелюсток, вони такі трохи іноді виглядають штучно. А ті, які зроблені вручну, часто виглядають красивіше, як на мене. Все, що ми робимо, це закріплюємо отак от пелюсточку на кульку. Зрозуміло, так? І таким чином рухаємось далі. Отже, таким чином пелюстка за пелюсткою ми просуваємось. Оці довгі пелюсточки більше стирчать, і вони вищі, ніж серединка. І тут можна регулювати за бажанням. Наступний рядочок буде десь такий самий, а потім буде вже менше. І ми таким чином будемо формувати кульку. Поки що воно з боків виглядає там не дуже презентабельно, да? Хоча вже, якщо отак от дивитись згори і знімати, наприклад, флетлей, то це вже, ну, схоже на хризантемку маленьку, гарну.
Але треба, звичайно, далі просуватись. Пелюсточки закріплюються дуже просто. Тобто все тут впирається насправді в час, в те, щоб підготувати таку кількість пелюсточок. Отак от максимально близенько ви її притискаєте і далі міцно-міцно притискаєте до основи. А потім саму пелюсточку можна ще підправити пальцями, відгорнути у потрібний вам бік, або якщо вона навіть трохи буде в сторону дивитись, це теж нормально. Ще один момент, що я трошки підрізала кульку для того, щоб свічка добре, гарно стояла. І так само можна розмір регулювати. Якщо вам здається, що вона вийшла високою, то ви тоді в кінці можете просто підрізати ще трохи основи. Так, сподіваюся, що все видно, бо я тут знімаю на різні телефони, тестую заодно. Повернусь до вас, коли ще декілька рядків зроблю. Ну, отак просувається квіточка, вже більше 50 окремих пелюсточок закріплено. І ще бажано би стільки ж, щоб квіточка була охайною і з боків теж. Тобто можете розраховувати собі, що хризантемка – це біля 100 пелюсточок. І коли закріплюєте, дивитесь, в яку частину бажано додати, де у нас не вистачає. І коли вже більше рухаємось до кінця, то оці пелюсточки мають бути не такими високими, тоді у нас сформується кулька. Отже, я доробила ще декілька рядків пелюсток, і мені здається, що квітка готова. Хоча можна було би іще додати, вона була би тоді пишніша. Тобто ви самостійно вирішуєте, на якому етапі вже припинити роботи над квіткою. Отак от вона виглядає. Варто зазначити, що в цьому варіанті вона не стопроцентної ботанічної схожості, тому що для мене передусім важливо, щоб вона горіла якийсь час. Тому що якщо ми будемо робити її більш схожу на справжню, то тоді доведеться ще обрізати отак от, принаймні половинку цієї основи. Так, і додати ще пелюсточок, і квітка буде пишніша і майже <laughs> 100% схожа, але тоді буде менше горіти, тому що пелюстки – це ж власне повітря, так, і вони досить швидко згорають, а нам треба, щоб квітка ще деякий час порадувала своїх власників. Ну, це моя думка, я розказую, які варіанти можна з цим зробити. Отже, якщо вам сподобався мій варіант створення хризантемки, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. І заглядайте в опис. З вами була Ясна, на все добре.